Так. <coughs> І де ж ця історія? Цікава історія цього випуску. Вбивства в школі. Жахливі вбивства. Але це не це. Ось вона. Жахлива історія цього випуску. Цього літа учасник шоу «Одруження на осліп» вбив дівчину. Успішний лайф-коуч, лайфстайл вчитель та адвокат виявився вбивцею, який вбив та розчленив тіло дівчини. Після цього інтернет вибухнув хвилею відео про те, що його можна було зразу викрити. У всіх роликах, які є на Ютубі, простежується одна постійна теза, як авторів, так і коментаторів. Наратив, що вбивцю можна було зразу зрозуміти, зразу можна було здогадатися, хто він, що він маніяк. Його вчинки на шоу, образ, модель поведінки відкривала звичайним людям очі на те, що Петя був звичайним справжнім серійним вбивцею та психопатом. Сьогодні ви дізнаєтесь три історії трьох різних людей. Чи зможете ви відгадати, хто з них серійний вбивця? Ми відправляємося на пошуки альтернативної думки. Чи знайдете ви маньяка?
You all out. Burn you all.
За столом сидить невпевнений в собі хлопець 7 років. Народившись в заможній родині аристократів, він не мав змоги не відповідати бажанням свого батька. Террі хотів займатися зовсім іншим. Але татова жага повинно бути, як я сказав. У нашої родини славетна історія. Тільки так, а не інакше. Поховали всі мрії молодого хлопчика про якусь ідентичність. Залишившись в молодому віці на опіку няні, Террі не бачив ні батька, ні матері. Вони були зайняті справами сім'ї. Але бажання здивувати тата завжди було першим для хлопця. В підлітковому віці спілкування з татом перейшло на інший рівень. Террі старався, вчився, хоч і не виходило. Тільки з третього разу він зміг вступити до вузу, про який так мріяв його батько. Погано вимовлявши букви, хлопець неуспішний у точних науках. Весь час хотів довести свою причетність до славетної родини. В досить юному віці насупереч батьку Террі піде на свою першу війну. Там він і зустріне жорстокість та речі, які приховували від нього. В реальному житті все було по-інакшому. Люди помирають, люди вбивають. Ідеали хлопця розбились об бруд та пил реальності війни. Але Террі був впертим хлопцем, він хотів відповідати шляхетній родині з таким ім'ям.
Рятуючись від страждань депресії, Террі тоне у алкоголі та одинокості своїх думок. Тільки цей стан та трохи письма приносить спокій. По закінченню війни він починає професійну кар'єру у мирному житті, приверженець ідеалів конформізму, ідей свого батька, ідей своєї сім'ї. Террі будує фундамент для своїх майбутніх поглядів. Але ось минає час, та татко помер, і все змінилось. Ті цінності, які були найголовнішими, розбились об холодний мур минулого життя. Але де шукати нове? Що таке нове? Де знайти його? Конкуренти по життєвим цінностям? А чи можна йти шляхом, який колись був не для тебе, який колись був невірним? Жінки, чи можна їм довіряти? Напевно, ні. Потрапивши на другу свою війну, він шляхетно бився вже за нові ідеали. Рятуючи людей на суші та на морі, створив нового себе, свої мінуси він перетворив у свої переваги. Робота над собою стала для нього самоціллю. Колись невпевнений маленький хлопчик повів людей за своєю спиною. Слова його були зброєю, слова його пам'ятає весь світ. Повертаєшся з роботи додому, до родини, сідаєте разом за стіл та обговорюєте різні цікаві речі. Новини з газет, промови політичних діячів. І ніхто не вбивця. Так? Приємний вечір в колі сім'ї після тяжкої зміни в концтаборі Освенцим. Сьогодні він вбив 2000 людей, а завтра 3. Але така смачна вечеря. На вашу думку, це вбивця? Скільки було людей, які таким чином отримували насолоду, емоційну насолоду? Наприклад, лікар Менгеле концтабору Освенцим, який після поразки Німеччини буде переховуватися по всьому світу, буде знову коїти жахливі речі, але буде мати сім'ю та помре своєю смертю. Чи маньяк він? Так, безперечно. Але як зрозуміти, що поряд з тобою маньяк? Коли немає ніяких доказів, коли немає коментарів та відгуків з Ютубу. Звичайна інтелектуально розвинена людина, без якихось там вагань чи комплексів, яка ясно мислить, має друзів та родину. З'являються якісь вагання. Можливо, звички видають таких людей, можливо, модель спілкування. Знаю точно, погляд. Ось що точно зразу вказує на серійного вбивцю.
Сашко був гарною дитиною, звичайні батьки пишались своїм сином. Добре вчиться, не товаришує з поганою компанією. Безпроблемний радянський хлопчисько. За роки школи одна тільки бійка, яка закінчилась походом до директора та сваркою з батьками. Одне незавершене любовне признання до дівчини Даші, яка не відповіла взаємністю. Він був гарною дитиною. Закінчивши школу, Сашко отримує освіту та професію. Так чудово, звичайні гроші та звичайне життя. Що може бути кращим в країні та соціумі всього одинакового? Працюючи без сварок та повагою колег, ніяких інцидентів. Правда, буває, платять затримкою, але і я собі дозволяю брати гроші за роботу та робити її невчасно, робити її не в термін. І ось з'являється дружина та свій будинок. Почавши працювати на двох роботах, він почав гарно заробляти. А ось і довгоочікуваний син. Але щось сталося, насолода від життя кудись поділась. Син, сім'я – все це не дає того, що я так давно шукав. Тонувши в роботі, Сашко потрапляє у першу сімейну кризу, яка приведе його до сумнівів, чи тим він займається, де знайти спокій. Почавши працювати на себе, він почав обманювати людей, брати гроші та не виконувати замовлення. Але таке стається в реальному світі, таке трапляється тільки з клієнтами, які жили далеко, тому що вдома все повинно бути спокійно. І ось життя підкинуло нову роботу, яка приносить купу емоцій. Криза в сім'ї пройшла, настрій знову гарний та спокійний, син щасливий, а я відповідальний татко. Чи задумувались ви колись, що ваш знайомий вбивця, колега чи друг? Не той вбивця, що мух вбиває, а справжній вбивця, який вбиває людей. Такі роздуми непритаманні нашому мисленню. Це ставить наш спокій під сумнів, додає нам тривожності, паніки та всього-всього найгіршого. Викрити вбивцю, напевно, можливо. В історії іспанської інквізиції шляхетні люди стояли у влади та правили всім цим. Шляхетні люди вбивали тисячі, спалювали та катували, піддавали тортурам десятки тисяч людей. Потім поверталися додому, сідали за стіл, вечеряли своєю сім'єю та весело обговорювали Вечірні теми після чудового тяжкого дня. Чи вважав їх хтось убивцями? Ні. А може, хтось задумувався про це? Також ні. Це було нормально на той час. В радянські роки свідчення про серійних вбивць закривалися та не бралися до уваги, поки діло не виходило з-під контролю. Тисячі людей, тисячі зґвалтованих жінок так і не змогли подати заяву до поліції. По причині того, що їм ніхто не вірив, ніхто не хотів цим займатися, від них просто відмовлялися. Очевидні вбивства людей записували як самогубство або нещасний випадок. Радянський Союз схожий на інквізицію тим, що вбивці, які вбивали тисячами, там ставили ідоли та ідеали, таких як Сталін та агенти НКВД. А серійних вбивць просто не хотіли шукати, бо навіщо? Але що ми знаємо із психології вбивці? Перше, це жага до жорстокості з дитинства, яка виражається на тваринах та близьких. Друге, це малозабезпечені сім'ї та погані умови перебування. Третє – відношення батьків. Четверте – це образа на світ. Таке відчуття, що я тільки що перелічив пів свого оточення. Слідство давно веде перемови з серійними вбивцями, які сидять за ґратами, щоб ті допомагали в пійманні інших маньяків, в пійманні слідства чи хоч чогось, що може допомогти. І це реально дає свої переваги. Але справжня модель серійного вбивці постійно змінюється. Змінюється час та суспільство, змінюється і портрет маніяка. У небагатій родині народжується гарний хлопчина. Життя його бентежне, але батьки стараються допомогти та заробити гроші на нормальне життя, на нормальне існування. Хлопчик був непримітним та добрим. В сім'ї вірили в Бога, і це фанатичне вірування відобразилось і на ньому. В юнацькому віці він вступив до монастиря, де буде навчатися служіння Богу, буде вивчати правила та закони Божі, по яким повинен жити кожен. Не вбий та не скривдь. Навчання проходило нормально, без сутичок та якоїсь агресії. Нічого поганого не ставалося. Він був добрим хлопцем, який слухав Бога, а той йому відповідав. Хлопець швидко вчився та хоче знати все більше та більше. І ось одного разу він знайомиться з прекрасною дівчиною, яка потім стане його другом на все життя. Спочатку він допоможе їй отримати коханого чоловіка, а потім вона допоможе нашому юнаку отримати професію, яка змінить все його життя.
яка в принципі змінить трошечки світ. На постаті своєї мрії він побудує новітній світ, кропітка праця, постійна робота без вихідних. І наш малий юнак стає чоловіком, відповідальним та серйозним. Він сам напише закони та правки до них. Він впровадить новаторські методики по створенню кращого світу. Напевно, читаючи книги та дивлячись кіно, можна подумати, що ми розбираємось у вбивцях. Після перегляду цього відео ти відгадаєш, де саме вбивця. Також можна подумати, що це реально, знайти та зрозуміти, хто такий серійний справжній вбивця, маньяк. Але реальність нас обманює, особливо в час глобального інтернету. Маньяк грається в свої кровожадні ігри, отримує від цього задоволення. Серійний вбивця Ткач в Україні декілька разів казав, що він вбивав людей, розповідав це своїм колегам на роботі, телефонував до міліції і зізнавався у вбивстві. Але йому не повірили. Сучасна модель слідства дозволяє знайти вбивцю досить швидко, але заставити маньяка не зробити перше вбивство не може ніхто. Наш час підійшов до кінця, і треба розказати вам, що це були за історії. Перша історія – це Черчилль, друга історія – це український серійний маньяк Юрій Кузьменко. Його син до останнього не вірив, що батько міг вбивати. Сусіди цьому не вірили також. Він настільки інтегрував образ нормальної людини, що батько вбитої дівчини Юрієм до останнього не вірив, що це міг вчинити його родич. Третя історія – це перший інквізитор Іспанії. І вам вирішувати, серійний вбивця це чи ні. Мене звати Антон, це канал 3х4. Дякую вам за вашу активність, підписку, коментар. Все буде Україна, ми переможемо. Слава ЗСУ!